Всім привіт! Я командувач Об'єднаних сил Української армії Олександр Павлюк. Литва відправила в Україну десятки зенітних малокаліберних гармат, створених понад 70 років тому. Весь мотлох в Україну на утилізацію. Виробляють в Швеції, розробка озброєння почалася ще в кінці Другої світової війни. Перші зразки були готові до 1947, виробництво стартувало в 1951 році. На Україні ці гармати збираються використовувати для захисту населених пунктів і об'єктів критичної інфраструктури від повітряних атак, включаючи атаки дронів камікадзе. Відзначається, що може вражати повітряні цілі на відстані до 3 кілометрів. Раніше стало відомо, що Литва приступила до поставок на Україну 36 гармат. Міністр оборони Литви уточнив, що 15 інструкторів, які в подальшому будуть працювати на Україні, вже пройшли відповідне навчання. Міністр оборони України в свою чергу пояснив, чому було прийнято рішення про навчання саме інструкторів, а не операторів зенітних гармат. Планується, що інструктори тренуватимуть українських військовослужбовців використовувати на території України. Весь мотлох в Україну. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!